Сльози, молитви та схилені у скорботі голови. Рівне провело в останню путь іще одного захисника. Старший лейтенант В'ячеслав Мірошник залишив вдома успішний бізнес та пішов добровольцем захищати рідну землю.
Місто втратило свого мешканця, хорошу людину. Мірошник В'ячеслав Володимирович, 71-го року народження. Успішний бізнесмен, підприємець, батько чотирьох дітей. Людина добровільно пішла в зону АТО в вересні минулого року. Служив старшим лейтенантом, заступником командира роти з озброєння.
В'ячеслав Мірошник отримав поранення, важку контузію під Дебальцевим. Врятувати його життя медикам не вдалося. Покинув цей світ доброволець вранці 24 квітня у шпиталі. Знайомі згадують, В'ячеслав Мірошник був веселим, життєрадісним та надзвичайно активним. Не міг стояти осторонь, тож на війну вирушив не з порожніми руками.
Ехал, забрал свой этот бус, наполнили ребята, підприємці, до верха. Сів на тот бус и завез его туда. Просила, оставь детям, завез. А там підприємці, когда первый раз поехал, собрали ему на Мерседес Вито, чтобы возить раненых. Не на грузовой машиной вывозить, а легковой. Тут ее переоборудовали и отправили туда.
Прощалися із героєм у міському будинку культури. Затим труну пронесли через увесь центр Рівного до Свято-Воскресенського собору, де його відспівали. Вже у понеділок члени Рівненського міськвиконкому виділили сім'ї загиблого грошову допомогу у розмірі 10 тисяч гривень.
Звичайно, що сім'я не залишиться без уваги. Ми підходили до родини, до батьків, до дружини, казали, що в випадку необхідності, будь ласка, звертайтеся, все, що можна з боку міста допомогти, ми будемо допомагати.
У В'ячеслава Мірошника залишилося четверо синів, троє з яких неповнолітні. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.